Привіт всім. Заїхали ми в ліс на таку поляну. Така бесідка. Чистенько всюди. Покрашено. Барна стойка. Така лавочка посидіти. Руки помити. Вода. Баки на сміття. Така природа. Сьогодні сніг був. Сонце засвітило. Сніг стаяв. І зараз в лісі така красота. Столик тут, пісок на випадок пожару, лопата, граблі, ще один столик, лавочка, така площадка велика, можна футбола побігати. Тут для мангалу, ще бак на сміття. Тут пташкам лишають, звірам їсти, дві тарілочки є. А саме головне, отут далі туалет є. Так, між сосонками такими. Теж покрасено, чистенько. Чистенько. Люди прибирають за собою. Це то воно так чистенько тут. Тут смуга йде така, щоб пожару де не було часом, щоб в ліс не пішов.
О, така красота. Всім пока.